Цей епізод реальної історії ми готували надзвичайно довго, спілкувалися з кількома істориками, збирали факти і ретельно їх перевіряли, тому що наш випуск сьогодні надзвичайно важливий. Він присвячений людині, яка стала символом для українців. Натомість поза Україною ставлення до нього більше ніж неоднозначне. Отже, Степан Бандера. Ким він був – бандитом чи героєм? Можливо, він став таким популярним, тому що радянська пропаганда зробила його головним антигероєм. Чи, можливо, він і дійсно був людиною-взірцем, що поклала життя за незалежність України? Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Отже, що такого особливого у цьому невисокому на зріст, непримітному на перший погляд чоловікові? Відповідь слід шукати в його біографії. Степан Бандера народився на Новий рік, першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, нині це Івано-Франківська область. Тоді ці землі були у складі Австро-Угорської імперії. Степан виріс в дуже набожній родині. Його мати Мирослава походить з родини греко-католицького священника, а батько Андрій і сам був священником. Дитинство Бандери припало на буремні часи. Йому було п'ять років, коли почалася Перша світова війна, і дев'ять років, коли вона закінчилася. Результатом Першої світової стало повалення Австро-Угорської імперії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, а роком раніше розвалилася Російська імперія внаслідок внутрішніх революцій. Ці події українці по обидва береги Дніпра сприйняли як шанс здобути власну об'єднану державу. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять першого років відбувалися події, що увійдуть в історію як визвольні змагання або Українська революція. Про перебіг тих складних подій ми детально розказували в окремих випусках реальної історії. Подивіться їх обов'язково за цими посиланнями. Зараз тільки нагадаю, що в ті роки після розпаду Австро-Угорської імперії на західній території України претендувала Польща. Але першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові українці проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. ЗУНР формує армію, вона називалась Українська Галицька армія, і наступні два роки воюватиме із поляками за свою територію. Тим часом в східній частині України після розпаду Російської імперії утворилася Українська Народна Республіка, яка воювала із більшовиками. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого ЗУНР об'єднується з УНР. Цю епохальну подію ми відзначаємо кожен рік двадцять другого січня як День Соборності.
Але вже через рік тяжких боїв на два фронти, у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого Симон Петлюра укладає з Польщею Варшавський договір. За його умовами він поступається західними територіями України по річці Збруч на користь Польщі. Я неодноразово повторював, що цей політичний хід був вимушений. Петлюра, об'єднавшись із Польщею, мав на меті перемогти радянські війська і вибороти незалежність спершу хоча б для частини етнічних українських земель. Проте чимало учасників української визвольної боротьби, які були проти Варшавського договору, виїжджають за кордон. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року у Празі створюють українську військову організацію на чолі з полковником армії У Н Р, командиром січових стрільців Євгеном Коновальцем. Українська військова організація об'єднала представників двох армій – У Н Р та ЗУНР. Вони готувались до реваншу. Це дуже важливо. На той момент у двадцятому році факт окупації частини України Польщею не визнавала міжнародна спільнота. Тож українці хотіли скористатися цим шансом. Вони планували повалити польську владу на території ЗУНР. Другим кроком було би підняття повстання по всій території України. Чому все це важливо для розуміння, ким був Степан Бандера? Не тільки тому, що ці події відбувалися фактично на його очах, коли він був ще дитиною, а й тому, що його батько, священник, який був для Степана прикладом та взірцем, служив капеланом в українській галицькій армії, армії ЗУНР. І от через кілька місяців після укладення Варшавського договору влітку тисяча дев'ятсот двадцятого Андрій Бандера вирішує відійти від боротьби і з військової служби їде до родини Вугринів. На той час ця територія вже була під контролем Польщі. В Генеральному штабі польської армії діяла так звана «двуйка». Так неофіційно називали другий відділ Генерального штабу польської армії, який займався розвідкою та контррозвідкою. Вони запровадили шпигунську мережу для виявлення усіх недогідних польській владі особистостей. І от щойно батько Степана Бандери повернувся додому з війни, його, як нелояльного польській владі українця, одразу заарештовують. Від ув'язнення колишнього капелана врятував сан і численні клопотання церковників. Зрештою, отця Андрія відпустили. За перші два роки після війни у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках поляки запроторили у табори приблизно сто тисяч українців. І це були не лише військові, а й священники, як батько Бандери, адвокати, громадські діячі, словом, українська інтелігенція. Вони жили в нестерпних умовах, їм відмовляли в лікуванні та погано годували. За приблизними підрахунками, двадцять тисяч українців померли в цих концтаборах. Загалом на території Західної України поляки провадили політику, яку цілком можна охарактеризувати як антиукраїнську. Назва Галичина змінюють на Східна Малопольща. Тих, хто з початком окупації відмовився присягнути Польщі, одразу звільняють з органів влади. Впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого років це близько шести тисяч українських службовців. Загалом людей звільняли з роботи просто за походження і відмову прийняти офіційно римо-католицьку віру.
Державні школи були переведені на польську мову навчання, подекуди залишали хіба що окремі уроки української мови та літератури, не більше. Викладання українською зберіглось лише в приватних школах. Степан Бандера на той час маленький, достатньо кволий хлопчик. Дитина, яка виросла в умовах постійних війн, голоду і скрути. Він мав хронічну хворобу – ревматизм колінних суглобів. В періоди загострення Степан навіть не міг ходити. Та не дивлячись на недуги і ще зовсім дитячий вік, Бандера вже мав приводи у польську поліцію. Як ви думаєте, за що? У свої десять років, будучи гімназистом Стрийської гімназії, Степан Бандера на уроці малював у зошиті і підручниках український тризуб. За це його забрали до відділку і там відлупцювали. Очевидно, що з цього ще зовсім дитячого віку в ньому формуватиметься внутрішня незгода з усім, що відбувається. Війна б'є не тільки по фізичному, а й по ментальному здоров'ю. Сьогодні в Україні немає тих, кого особисто не зачепила би війна. Тривожність, безсоння, невпевненість, апатія, дратівливість – дуже часті симптоми в українців різного віку і статі, різних професій. Є люди, які стали свідками воєнних дій, перебували під окупацією, ті, хто пережили втрату близької людини, ті, хто несе службу, та їх родичі. Цей список можна перераховувати до безкінечності. Але головне, які б випробування ви не переживали, ви не маєте залишатися наодинці. Сьогодні кожен може знайти психологічну допомогу дуже легко і швидко. На платформі для онлайн-терапії Mindly зібрана величезна база спеціалістів. Напевно, Mindly – той застосунок, який має бути сьогодні у телефоні кожного українця. Тут ви можете вивчити анкети психологів і відеопрезентації, і підібрати того спеціаліста, з яким саме вам буде комфортно працювати. За цим ку ар-кодом або посиланням у описі ви можете пройти тест, який допоможе визначити ваш запит, а платформа підбере особисто для вас відповідного психолога. А для наших глядачів за спеціальним промокодом «Історія двадцять» двадцять відсотків знижки на перший сеанс з будь-яким спеціалістом Mindly. Історія вашого життя у ваших руках. В травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року стається подія, яка руйнує плани Української військової організації. Ліга націй – це перша міжнародна організація, що була створена для налагодження миру та співробітництва, такий аналог нашого ООН, визнає приєднання Галичини до Польщі, але висуває одну вимогу – надати українцям автономію. Втім, польська влада уникала виконання того зобов'язання. Більше того, на ділі політика асиміляції лише посилювалася.
Тим часом в Європі працює українська військова організація на чолі з Коновальцем. УВО вербують українців, які працюють у тилу ворога, тобто на Галичині. Найголовніше, вони проводять агітацію серед українців, розповсюджують нелегально ввезену в Україну українську літературу і агітки. Але вдаються і до радикальніших дій. Наприклад, члени УВО час від часу скоювали замахи на польські органи влади та польських політиків, здійснювали напади на поліцію, пошту, викрадали бюджетні гроші на потреби організації, оскільки вважали ці кошти надбанням українців. Валили телеграфні стовпи, щоб обробити зв'язок. З позиції польської влади у той час це, звісно, було бандитизмом, але тут потрібно чітко розуміти, що члени УВО вважали свої дії єдино можливим способом відреагувати на антиукраїнську політику польського уряду. Бандері було п'ятнадцять років, коли він чує від батька історію про зв'язкову УВО, що надзвичайно вплине на його свідомість. В лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого поляки схоплюють українську розвідницю Ольгу Басараб. Маленька на зріст, тендітна жінка, вчителька за професією, вона фактично присвятила своє життя боротьбі за українську державність. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Ольга працює в уряді ЗУНР, пізніше в посольствах УНР у Фінляндії та Австрії. Коли дипломатичні представництва УНР в Європі закриваються, вона переходить в підпілля. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому вона приїздить до Львова. Для прикриття Ольга працює в бюро нафтової фірми, проводить приватні лекції з мов. Також входить в управління жіночої організації «Союз Українок». Насправді, весь цей час жінка працює на УВО. Вона зв'язкова Євгена Коновальця. Польська поліція навідалась до квартири Ольги Басараб в ніч на дев'яте лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Що знайшли в неї при обшуку, тут свідчення істориків різняться. Хтось пише, що Ольга мала детальні документи з розташуванням усіх польських військових частин. Інші – про якісь документи УВО та агітаційну літературу. Як би то не було, Ольгу Басараб забирають до в'язниці. Далі були довгі допити і тортури. Проте тендітна вчителька не здала своїх побратимів. В поліцейському протоколі значиться лише одна фраза, цитую, «Я відмовляюся від усяких зізнань». Кінець цитати. Ольга померла у в'язниці. Розтин показав численні забої, зламані пальці та ребра, сліди катувань електричним струмом. п'ятнадцятирічний Степан Бандера робить із цієї історії свої висновки. Невдовзі старша сестра Марта застала його після того із закривавленими пальцями. Бандера запхав собі голки під нігті, щоб випробувати свою витривалість на випадок, якщо його піддаватимуть тортурам. Окрім цього, він прив'язував себе до дерева догори ногами і так висів декілька годин. Було таке, що бив себе плітьми. Батько не схвалював подібні вправи, але Степан відповідав, що колись його будуть мучити ще й не так, тож він має бути готовим.
Вже через три роки Степан Бандера і сам вступає до УВО. Бандеру спочатку беруть у відділ з розвідки, а з часом, враховуючи його ораторський талант, переводять у відділ агітації. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому він переїжджає до Львова, де поступає до Високої політехнічної школи, але паралельно продовжує працювати на українське підпілля.
Друзі, наш збір «Ударна історія» для роти ударних дронів сто дев'ятої Донецької бригади Т Р О продовжується. І залишилося зовсім трохи, всього двадцять тисяч гривень. Просто наведіть камеру свого смартфона на ку ар-код, що бачите на екрані, і відправте п'ять, десять, двадцять гривень. Хто скільки може. Тут важлива кожна гривня. На зібрані разом із вами гроші ми вже замовили наземну станцію. І як тільки закриємо збір, замовимо нашим хлопцям ще десять дронів. Величезна подяка кожному, хто любить наш проект, підтримує Україну і донатить на зе ес у.
В лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року під час установчого конгресу українських націоналістів створено організацію українських націоналістів, яку очолив Євген Коновалець. Вона об'єднала українську військову організацію та багаточисленні молодіжні рухи спротиву. Степан Бандера, звісно, вступає і туди. Головна мета ОУН – здобути українську соборну державу на всіх її етнічних землях. По суті, вони продовжують ту саму тактику, що й УВО, друкують та поширюють пропагандистські матеріали серед українців та організовують саботажі. В новій організації Бандера швидко набирає авторитету та популярності, а зірковим часом для нього став один трагічний випадок. В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого у місті Городок на Львівщині оунівці здійснили невдалий напад на поштове відділення. В операції брало участь одинадцять оунівців. Під час нальоту зав'язалась перестрілка з польськими поліцейськими. Один з правоохоронців загинув. Було вбито і двоє оунівців. Ще один застрелився сам, щоб не попасти до рук поліцейських. Вісім інших членів ОУН втекли з місця події. Однак вже дуже скоро трьох із них затримали.
Василя Біласа, Дмитра Данилишина та Мар'яна Жураківського.
Пізніше поліція заарештувала одного з керівників ОУН Зенона Косака, якому висунули звинувачення в організації нальоту на пошту. Отже, на лаві підсудних опинилось четверо. Судив їх так званий наглий суд. Так тоді називали військово-польові суди, що мали право дуже швидко, фактично без попереднього слідства, проводити засідання і вже за двадцять чотири години могли виконати присуд смерті. До Мар'яна Жураківського проявили милість – п'ятнадцять років ув'язнення. Зенона Косака, якого звинувачували в організації нальоту, звільнили за браком доказів.
А от Василя Біласа та Дмитра Данилишина засудили до смертної кари.
Справа набула величезного розголосу. Хлопці, яким на той момент було трохи більше двадцяти років, визнали свою провину, утім пояснювали, що напад було здійснено заради боротьби за права свого народу. Польська влада прагнула залякати членів ОУН цією стратою. В день страти Степан Бандера придумав те, що ми б сьогодні назвали флешмобом. О шостій ранку, двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого, в момент повішення Біласа та Данилишина по всіх церквах Львова вдарили дзвони, а по всій Галичині були організовані служби Божі за упокій душ страчених. Ця акція мала надзвичайно сильний ефект на всіх українців. Після цієї історії Євген Коновалець, лідер ОУН, приймає рішення поставити провідником краєвої екзекутиви ОУН західноукраїнських земель двадцятичотирирічного Степана Бандеру. Тобто по своєму регіону Бандера став головним. Вже через шість років після вступу в ОУН Степан Бандера разом з дванадцятьма іншими побратимами і сам опиняється на лаві підсудних. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вся Європа гудітиме. Українські націоналісти вбили міністра ем ве ес Польщі Броніслава Вільгельма Перацького. Отже, що сталося? п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року о сімнадцятій тридцять член ОУН Григорій Мацейко прибув до ресторану «Товариський клуб» у Варшаві, де Перацький зупинився на обід. За задумом, Мацейко мав підірвати і себе, і Перацького. Серед білого дня на очах у свідків він витяг вибухівку, але пристрій не спрацював. Тоді Мацейко вихопив револьвер і вистрелив кілька разів у міністра. Перацького привезли у лікарню, але того ж дня він помер. В рамках розслідування цієї справи було заарештовано близько восьмисот людей, зокрема і Степана Бандеру. Усіх їх піддають допитам та тортурам. Ось тут Степану і стали в нагоді дитяче та юнацьке загартовування. Один із його допитів тривав кілька днів поспіль з дев'ятої ранку шостого серпня до восьмої вечора одинадцятого серпня. сто тридцять одна година без сну під психологічним та фізичним тиском. Але він не здає своїх побратимів. Тим не менше, слідству вдалося довести причетність дванадцятьох оунівців, серед яких Степан Бандера проходить як головний організатор вбивства. У Варшаві вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого було призначено відкрите судове слухання, і на нього з'їхалися журналісти близько сімдесяти видань з Франції, Британії, Італії і Іспанії. Один із обвинувачених, Микола Климишин, згадував початок процесу так, цитую: «Всі вулиці, якими нас вели на розправу, були густо обставлені поліціянтами. Нас везли кожного окремо і в будинку суду ізолювали, поки ми не ввійшли до зали. У судовій залі перед нами сиділи адвокати, а по протилежному боці, звернені до нас обличчям, сиділи журналісти. Їх було дуже багато, тому для них майже не вистачало місця в лавках». Кінець цитати.
Польська влада прагнула розгромити ОУН в очах українського суспільства. Деякі члени організації пішли на співпрацю зі слідством, і ці факти мали остаточно посіяти зраду та знищити авторитет націоналістів у суспільстві. А тепер давайте розберемося, ким була жертва і чому ОУН пішли на навмисне вбивство цієї людини. Ця історія почалася ще у тисяча дев'ятсот тридцятому. Це був час Великої депресії, економічної кризи, яка охопила увесь світ і тривала аж до кінця тридцятих років. В цей час очільник Польщі Юзеф Пілсудський посилював свою владу в країні, в тому числі через збільшення репресій по відношенню до українців. І от в кінці літа тисяча дев'ятсот тридцятого оунівці вирішили нагадати про себе та знову підняти на міжнародній арені українське питання. І били вони по найбільш болючому – знищенню майна. Згідно з даними, знову ж таки, польської преси, тільки влітку тисяча дев'ятсот тридцятого було спалено шістдесят два житлові будинки, сімдесят вісім господарських споруд та сто дванадцять скирт сіна. За більшу частину цих випадків оунівці офіційно взяли на себе відповідальність. В якості помсти польська влада організовує каральну операцію, так звану пацифікацію, примушення до миру, направлену не на оунівців, а на цивільних. За наказом Пілсудського утихомирювати місцеве українське населення відправляють шістнадцять рот поліцейських і загони військових. Як це відбувалося на ділі? Правоохоронці вривалися в будинки до українців із обшуками, проводили арешти та побиття. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, операцію за участі поліційних підрозділів проведено у двохстах шести населених пунктах Львівського воєводства, шістдесяти трьох Тернопільського і п'ятдесяти шести Станіславівського. Поліцаї провели понад п'ять тисяч обшуків. В окремих селах до операції долучено війська, зокрема кавалерію. Від першого липня до першого грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року під час пацифікації заарештовано тисяча сімсот тридцять дев'ять осіб. Точна інформація про кількість загиблих невідома, за різними даними від семи до тридцяти п'яти. Попри те, що нібито ціллю влади були репресії проти підпілля, удар було спрямовано і проти легальних українських громадських організацій. Крім того, закривалися українські школи та гімназії. Керував цією операцією з примусу до миру саме Броніслав Перацький, міністр ем ве ес Польщі. Це і стало для організації ОУН мотивом для вбивства. ОУНівці відкрито заявляли, що таким чином ведуть боротьбу проти утисків українців. Розпочинаючи давати покази на суді, Бандера заявив, цитую, «Як український громадянин не підлягаю польським законам». Кінець цитати. На цьому суд перервав його та наказав вивести із зали, адже офіційно тоді замість українські вживали руські, а українців поляки називали русинами.
Польський письменник і публіцист Ксаверій Прушинський писав, що той судовий процес здійснив революцію у сприйнятті поляками українців. Цитую. «Ті люди вбили, бажаючи служити справі свого народу. Ми не думаємо, що таким способом вони й добре служили. Успішно служать вони їй щойно тепер. Три четвертини польської преси, що протягом сімнадцяти років не хотіли знати слова «український», протягом цих трьох тижнів навчилися цього слова і вже його не забудуть. Кінець цитати. У підсумку Степанові Бандері, Миколі Лебедю і Ярославу Карпинцю було винесено смертний вирок, який пізніше замінили на довічне ув'язнення. Ще двоє оунівців отримали довічне, інші – від п'ятнадцяти до семи років ув'язнення. Невдовзі після Варшавського процесу в травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Степану Бандері та ще двадцяти двом оунівцям висувають нові звинувачення і розпочинається новий судовий процес – Львівський. Керівників та рядових націоналістів звинувачують у належності до ОУН, як до терористичної організації, у державній зраді, здійсненні ряду убивств та замахів, а також у виготовленні і зберіганні вибухових матеріалів та механізмів. Тобто в рамках одного процесу, який тривав лише місяць, розглядалось одночасно кілька епізодів. Одним із центральних епізодів цих слухань стало звинувачення в організації вбивства Олексія Майлова, секретаря консульства ес ер ес ер у Львові, працівника іноземного відділу радянського ка де бе. Коротше, представника Сталіна. Насправді Олексій Майлова навіть не був мішенню. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього члени ОУН готувалися до вбивства консула ес ер ес ер Міхаїла Голубова. Вони склали його портрет, точний план будинку консульства ес ер ес ер у Львові, слідкували за ним, щоб мати точний особистий графік жертви. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього член ОУН, студент-математик Микола Лемик, приходить у радянське консульство у Львові. За легендою, він хоче оформити виїзд в Київ до сестри і просить аудієнції консула на отримання дозволу. Йому кажуть зачекати у приймальні. Через якийсь час секретар спитав, хто до консула. Лемик встає і прямує до кабінету. Але на місці консула, опис якого мав Лемик, була інша людина. Що робити? По суті, перед Лемиком було два варіанти: або йти за планом, або згортати операцію. Він дістає пістолет і робить постріл. Степан Бандера особисто зустрічався та готував Лемика до цього вбивства. За його задумом, Лемик одразу після події мав здатися поліції, щоб постати перед судом. Задача Лемика на суді була такою – висловити протест проти штучно організованого радянською владою голодомору в Україні.
Совєти намагались всіляко приховати факти Голодомору, але завдяки іноземним журналістам та українцям-втікачам за кордон інформації було більш ніж достатньо, щоб зрозуміти масштаби злочину. Митрополит Андрій Шептицький в липні тисяча дев'ятсот тридцять третього року у відкритому зверненні писав: «Населення вимирає голодовою смертю. Людоїдна система довела багатий недавно край до повної руїни». Кінець цитати. У Львові намагались зібрати допомогу для українців, які потерпали від голоду, але совєти відмовились її брати і продовжували заперечувати сам факт голоду. Тобто вбивство радянського чиновника було не просто убивством, а комплексною піар-акцією. І лише перед засіданням суду Лемик дізнався, кого ж він убив. Його адвокат Степан Шухевич сказав, цитую: «Ви вбили іншу людину, Майлова, сто разів гіршого, ніж Голубов». Це був спеціальний представник Сталіна, що контролював дипломатичні і консульські совєтські представництва у Польщі. Кінець цитати. Лемика засудили до довічного ув'язнення.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому двадцятисемирічного Бандеру звинувачують не тільки в організації цього вбивства, яке відбулося трьома роками раніше, а й у намірах зіпсувати польські та радянські дипломатичні відносини. Він категорично заперечував і заявляв, що націоналісти проти більшовиків, бо цей режим знищує українську націю фізично, тож і націоналісти діють симетрично. От що казав Бандера.
Більшовизм бореться на східноукраїнських землях з українським народом масовими розстрілами, знищенням голодом мільйонів людей і постійними засланнями до Сибіру, на Соловки. Більшовики виселяють із широкої прикордонної смуги українців, а на їхнє місце селять виключно москалів, червоноармійців і чекістів. Більшовики застосовують фізичні методи, тому ми застосовуємо в боротьбі з ними фізичні методи.
Персона Бандери героїчна для нас і неоднозначна для світу, як і вся діяльність ОУН. Для поляків вони бандити. Так, їхні методи радикальні, але на той час і в тих реаліях ці люди робили все, що могли для боротьби проти несправедливості, проти жахливої антиукраїнської політики. Вони намагалися привернути увагу міжнародної спільноти до України, яку тоді фактично поділили Польща та Радянський Союз.
На суді Степан Бандера виступив з промовою, яка насправді яскраво характеризує систему його цінностей. Ось цитата. Через те, що в цьому залі розглядалися замахи, які виконувала організація, хтось міг би подумати, що організація не рахується з людськими життями взагалі і навіть життям своїх членів. Коротко скажу, ОУН цінує дуже високо життя своїх членів, але наша ідея в нашому розумінні така велична, що коли йдеться про її реалізацію, то не одиниці, не сотні, а тисячі жертв треба посвятити, щоб її зреалізувати.
В наступному випуску реальної історії ми продовжимо говорити про Бандеру, про те, як під час Другої світової Бандера став найзлішим ворогом і найстрашнішим кошмаром Радянського Союзу, і якою була його реальна історія в цей непростий період нашої історії. Не забувайте підписуватися на наш канал.